Терморегулятор ECO десять F J. У типовій комплектації інструкція по монтажу з наочними схемами підключення, колесо прокрутки для налаштування терморегулятора під ваше приміщення, сам терморегулятор, датчик температури підлоги, клема для приєднання провідника заземлення. Даний терморегулятор має лише два вузла управління: кнопка ввімкнення та колесо прокрутки для вибору максимально комфортної температури у приміщенні. Між ними розташований світлодіодний індикатор роботи теплої підлоги. На зворотній стороні терморегулятора наочно показано спосіб підключення провідників. Контактна група для провідників датчика температури підлоги. Клеми швидкого з'єднання для нейтрального та фазного провідника живлення. Електрична лінія живлення теплої підлоги повинна бути захищена автоматичним вимикачем та пристроєм захисного відключення зі струмом витоку не більше тридцяти міліампер. Клеми для приєднання провідників живлення нагріваючого кабелю. Клема для управління терморегулятором від зовнішніх реле, наприклад, реле часу. Максимальний номінальний струм даного терморегулятора становить десять ампер. Отже, максимальна потужність нагріваючої секції, яка може бути підключена до нього, становить дві цілих дві десятих кіловата. Даний терморегулятор відслідковує лише температуру підлоги. До позитивних сторін даного терморегулятора слід віднести хорошу світлодіодну індикацію, якісні електронні компоненти, що використовуються всередині терморегулятора, і наявність спеціальної клеми для управління терморегулятором від зовнішніх пристроїв.